Напередодні головнокомандувач Олександр Сирський сказав про те, що є загроза нових наступів росіян на Харківщині, і саме на Харківщину збирає гроші наша дуже добре знайома і вам, і нам волонтерка, засновниця благодійного фонду UA Heart Валерія Лозгачова, яка неодноразово до наших ефірів уже приєднувалася, якій ви допомагали закривати збори. Вона сьогодні знову з нами, знову із збором. У нас на екрані і ку ар-код, і номер картки, тому, шановні глядачі, якщо маєте змогу, долучайтеся. Валерія, я вас вітаю.
Доброго, доброго раночку, вітаю зі святом і, звісно, знову звертаюся до е, всіх українців, які сьогодні дивляться телемарафон, допомогти Харківщині, прикордонникам, які боронять кордон. Ворог там нещадний, дуже злий, ненаситний в усіх сенсах. Запускає все, що тільки можна, аби знищити наших хлопців, нашу територію і заграбастати її до себе. Е, Сьогодні дуже прошу вас допомогти закрити збір на два потужних тепловізора для того, щоб хлопці ще до того, як ворог почав рухатися, вже міг виявити, наші хлопці могли виявити цей рух і, звісно, убезпечити себе і не дати можливості наступати на Україну, на Харківщину, зокрема. Також дуже прошу долучитися до збору на дрони. Дрони саме на оптоволокні. Це ті потужні дрони, якими зараз користується наш ворог. Чому оптоволокно? Тому що це провідний дротовий спосіб польоту, який не перебиває жоден РЕБ, жоден засіб радіоелектронної боротьби. Ці дрони саме на оптоволокні, оця маленька котушечка з дротом, може дозволяти нашим військовим пересуватися до двадцяти кілометрів далі, тобто вглиб, щоб побачити, де ворог зосередився, з знищувати місця, локації, де локалізуються пілоти саме безпілотних засобів, а також важкі укріплення, які вже натворив, начудив на нашій землі руснявий ворог.
Угу.
Тому дуже прошу долучитися. Два тепловізори коштують сто десять тисяч. Оптоволокно, саме одна котушка, окрім дрону, коштує від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч. Скільки зможемо, я буду вдячна за кожну цю котушку, адже за нею стоїть кожен клаптик нашої землі, кожне життя збереженого захисника і наша незалежність.
Я пам'ятаю, минулого разу, Валерія, ми з вами збирали на засоби радіоелектронної боротьби. Розкажіть, чи вдалося їх закупити, передати, чи був результат?
Так, і передали, і е, станції зарядні, які закуповували з вами, і е, детектори дронів, які закуповували, передавали, все передали, все на найскладніших, на найнебезпечніших позиціях, там, де ворог взагалі в трьохстах-чотирьохстах метрах. Все це дуже-дуже потужна допомога. Тому дякую за кожну гривню, за кожну людину, яка долучилась до цього збору. Дякую всій вашій команді і дуже прошу підтримати сьогоднішній збір, адже він дуже важливий на сьогодні, адже ворог реально наступає, поводить себе дуже жорстоко. О, і без вашої підтримки нам взагалі не закрити цей збір.
Що розповідають хлопці, які звернулися до вашого фонду із цим запитом? Яка у них ситуація?
Е, яка ситуація? Е, Русня використовує виключно, виключно дрони на цьому оптоволокні.
Угу.
Але жорстокість досягає того, що просто цей дріт, коли дрон відпрацював, да, якби наші всі поля зелені, квітучі зараз в кукурудзі, в соняхах, це дуже гарно, красиво, але все це всипано, всіяно ось цими оптоволоконними дротами. Русня доходить цинічністю до того, що на ці оптоволокно вони чіпляють розтяжки. Тобто це оптоволокно навіть зібрати не можна, всі поля всіяні. Як це можна зрозуміти? Оптоволоконний дріт, він як ліска, він просто дуже-дуже виблискує на сонці.
Угу.
От уявіть собі цю картинку. Все поле блищить, але все поле небезпека, суцільна смерть. Так само розповідають хлопці, що якщо раніше ворог роз... сипував просто пелюстки, да, маленька піхотна міна, інші види піхотної міни. Що роблять зараз? На ці міни ворог чіпляє магніти. Для того, щоб якщо хлопці пройшли повз і не наступили, то кулемети, все, що металеве на них є, цей магніт притягує, і це просто, знаєте, як подвійний удар і, і одразу, як то кажуть, в нуль.
Угу. Валерія, якнайшвидшого закриття збору. Дякую, що сьогодні до нас приєдналися. Це була Валерія Лозгачова, волонтерка, засновниця благодійного фонду UA Heart, яка на Харківщину збирає гроші, аби закупити тепловізори, аби закупити дрони на оптоволокні. Будь ласка, долучайтеся до всього, до цього збору.